Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics. Це нова рубрика на нашому YouTube-каналі СТО. Так, ми будемо говорити про ремонт автомобілів наших клієнтів, все, що вам цікаво, що саме ремонтується, вартість запчастин, вартість робіт, а також скільки автомобіль виходить для нашого клієнта. І перше на черзі це Jeep Compass дві тисячі двадцять другого року, якого пробігу всього дві з половиною тисячі милі, і що по ньому зараз ремонтується. Поїхали! Зараз ми знаходимося на нашому партнерському СТО, як бачите, у нас тут безліч підйомників, все прям а, професіонально. І а, не просто так у нас Jeep Compass комплектація Latitude двадцять другого року висить на підйомнику. Як я казав в попередньому влозі, пошкодження у нас по передній частині, а також є питання по елементам підвіски і не тільки. Давайте зараз по них і поговоримо. Окрім того, що в нас пошкодження були кузовних елементів, також прийшовся удар по підвісці, і це е, своїм чином зачепило коробку. Нічого критичного немає, ми заварили кріплення коробки, а також трішки корпус. На цьому все. Як зараз бачите, автомобіль збирається по ходовій частині, і давайте вам покажемо і докажемо, як то кажуть, що автомобіль майже як новий, дві з половиною тисячі милі пробігу. Перше – це вихлопна траса. Як бачите, воно, вона як нова. Також елементи кузова. Зараз я стою під автомобілем, він просто як новий. У нас всі защити теплові, також редуктор. Як бачите, у нас вся підвіска, ну, вона нова. Просто. Також автомобіль зараз знятий кардан, адже він у нас повнопривідний, передній підрамник, а також локера. Якби не пошкодження в США, на ньому можна їздити дуже багато років, чим і буде займатися наш клієнт. Також по автомобілю буде заміна капоту, крила, а також переднього бамперу. Про це ми поговоримо знову ж таки трішки пізніше, коли автомобіль вже спуститься з підйомнику. Ну а зараз ми переходимо до наступного автомобіля. Так, друзі, відразу невеличка така от ремарка. Ми зараз знаходимося якби не в бібліотеці, тому посторонні шуми будуть. Наступний автомобіль — це в нас Nissan Murano, комплектація S L дві тисячі вісімнадцятого року. Пробігу тут всього тридцять три тисячі милі, як ви можете пам'ятати з попередніх влогів. І пошкодження у нас основне було передньої правої частини. А зараз у мене є така от невеличка підказка, що по ньому було вже зроблено. А саме, капот ми замінили, також бампер зараз уже на фарбуванні, а, звісно, передню праву фару, яка буде ставитись, і переднє праве крило. Також автомобіля були питання по підвісці, замінили вузол в зборі. Що у нас працювало по безпеці? Це подушка а, керма водія, також, здається, ноги і дві штори. Безпека зараз паралельно відновлюється на нашому профільному СТО, і коли автомобіль виїжджає з малярки, він відразу відправляється на наше профільне СТО по відновленню безпеки. Два процеси паралельно для того, щоб прискорити відновлення автомобіля.
Наступний автомобіль — це у нас Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року в комплектації S E. Тут під капотом двигун два і п'ять літра, це ви пам'ятаєте з попередніх влогів, а також СТО, коли ми даний автомобіль зустрічали і була попередня дефектовка. В попередній частині ми замінили рульову рейку, також підрамник і а, вузол в зборі. А, виграшна ставка на аукціоні, до речі, тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто непоганий, а, скажімо так, от бюджет, хоч він і невеликий, але все ж. Пробіг тут всього шістдесят тисяч миль, тобто сто тисяч кілометрів. Тепер давайте поговоримо про передню частину та що буде, скажімо так, от фарбуватись. Капот у нас залишився цілий, тут тільки буде локальне підфарбування. А крило переднє праве та переднє ліве зараз готуються до фарбування, а також передній бампер. Також задній бампер і заднє праве крило. На цьому все. Тобто я думав, що буде справді більше фарбованих елементів. Лобове скло ми замінимо, відновимо безпеку і на цьому все. Зараз уже буквально півгодинки і автомобіль заїжджає в малярну камеру, тому переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль — це у нас Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під капотом тут двигун два літра. Виграшна ставка на аукціоні п'ять тисяч п'ятсот доларів. дев'ятнадцятий рік і пошкодження було у нас по передній частині, а саме по передній правій. А по факту, що ми зробили? Знову ж таки, у мене тут є невеличка підказка. А, капот перефарбували, а також бампер, а, і переднє праве крило. Замінили фару, а також замінили вузол в зборі. А зараз ви бачите на своїх екранах вартість запчастин, а також вартість малярних робіт. По факту ми маємо гарну гуму, а, гарні диски, доволі таки гарна комплектація, знову ж таки, вибачте за те, що за тавтологію, але справді такий от непоганий, невеликий кросовер. До речі, це в нас комплектація Limited Edition, у нас червона вставка на кермі, а також сидіння прошиті червоною ниткою. Оці от мінімалістичні деталі, вони дають свій а, певний шарм. А також є великий екран мультимедії. Спрацювала безпека по правій стороні. У нас тут немає стелі. Знову ж таки, безпека зараз паралельно відновлюється на нашому профільному СТО. Автомобіль зараз, як бачите, вже полірується, тобто він відфарбований, тут ще навіть залишилась фібра. А лобове скло у нас заміниться. Відновлюємо безпеку, відправляємося на сертифікацію і вже зовсім скоро будемо видавати автомобіль нашому клієнту. Наступний автомобіль — це у нас Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, комплектація ес ві, тобто рестайлінг. А, до речі, тут пробігу всього двадцять дві тисячі милі, і він відразу заїхав на СТО, тобто навіть ми його не встигли зустріти. А по факту, що ми маємо? А, це у нас гарний сірий колір, до речі, він в Nissan вдалий. В автомобіля не було крила ще на аукціоні, як ви це зараз бачите на своїх екранах. І по факту у нас тут Є питання по підвісці, а саме немає шруса, трішки підігнутий у нас рычаг, тобто, скажімо, вузол в зборі ми закладаємо. А також потрібно буде нас відновити капот і бампер. Зараз, на жаль, ми вам не покажемо, оскільки автомобіль на підйомнику, але все ж виграшна ставка, до речі, п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять доларів, вартість під ключ в Україні, а також попередній ремонт, який зараз проводиться з автомобілем, а саме по підвісці. Вже коли автомобіль буде повністю на ходу і ми наступного разу завітаємо, ми вам покажемо більш детально сам автомобіль, а також заглянемо в салон. До речі, друзі, хто там що там не казав би на Nissan, а він дві тисячі сімнадцятого року, шість років автомобілю, ви тільки подивіться, наскільки він гарно виглядає, при тому, що тут пробігу, знову ж таки, двадцять дві з половиною тисячі миль, тобто приблизно сорок тисяч кілометрів. Так, звісно, є нальоти невеличкої корозії, як не як автомобілю шість років, але все ж лайк. Ідемо далі. Друзі, наступний автомобіль – це у нас Nissan Murano в комплектації Platinum дві тисячі двадцятого року. Як то кажуть, саме максимальне, що тільки може бути. Двигун тут три і п'ять літра, пробігу всього п'ятнадцять тисяч миль, а виграшна ставка шість тисяч сімсот доларів. Даний автомобіль вже частково віддефектований. І що ми маємо? Перше, лобове скло в нас ціле, також є панорама. Колір білий перламутр, гарна лед оптика і, до речі, це вже у нас рестайлінг двадцятий рік. А поговоримо про пошкодження. Пошкодження у нас по водійській а, стороні. Я не сказав би, що вони мінімальні, але й не дуже критичні. По факту у нас заміна порогу, заміна стійки. А, також тут у нас стійку ми замінимо, крило, я думаю, можна буде залишити, а, і дві дверцята. Зараз, коли зняті двері, це все не так прям дуже критично виглядає. А по безпеці, як бачите, у нас працювала вся безпека, тобто і штори, і кермо, а також ноги. Але, друзі, виграшна ставка. Я нагадую ще раз, будь ласка, от при вас шість тисяч сімсот доларів за Nissan Murano двадцятого року з пробігом всього п'ятнадцять тисяч миль. Тобто це майже новий автомобіль. І тепер поговоримо про комплектацію та її наповнення. А, до речі, от у нас дверцята лежать в автомобілі. У нас преміальна шкіра з перфорацією, звісно, з підігрівом та охолодженням, тобто а, з продувкою. А, також шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Так, в цього автомобіля вже є адаптивний круїз-контроль. Камери триста шістдесят, великий екран мультимедій, панорама. Задній бампер, до речі, також потрібно буде замінити, оскільки у нас частини його немає. Заднє ліве колесо також ми або заміна, або його відновлення, я вже точно не пам'ятаю, адже це автомобіль серії, коли він відразу на евакуаторі спускається на СТО і йде в роботу. Тобто, як бачите, він вже віддефектований, зараз через декілька днів вже буде а, починати робитись. До речі, ось у нас залишилось колесо. Я не бачу, щоб воно було там якесь дуже сильно розбите. Ну, по факту вже подивимось. Можливо, до речі, резина була порізана. Як варіант. Зараз ви бачите на своїх екранах вартість покупки, а також вартість під ключ в Україні. По запчастинам ми поговоримо вже, коли він буде в роботі. Наступний автомобіль — це у нас Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року в комплектації Limited. Максимальна виграшна ставка, до речі, три тисячі сто п'ятдесят доларів. Це також автомобіль, який відразу приїхав а, до нас на СТО. А, як бачите, у нас пошкодження по передній частині, а, і, до речі, автомобіль Run and Drive без ніяких там проблем. Двигун два і чотири, автоматична коробка передач, повний привід. Як бачите, у нас зараз немає переднього підсилювача бамперу, і автомобіль зараз також частково віддефектований. Також потрібно буде замінити бампер, а, капот, я думаю, тут він відновиться, крило, можливо, відновиться, все ж таки, можливо, і замінимо. А, давайте спробуємо його підняти. До речі, він алюмінієвий, легенький. Так, його тут потрібно буде трішки підрихтувати, а також локально перефарбувати. Двигун Multi-Air два і чотири, без проблем сюди буде ставитись газ. Це я вже також знаю. І пробігу, друзі, всього сто п'ять тисяч миль. Автомобіля гарна виграшна ставка. Також вартість під ключ в Україні, яку ви зараз бачите на своїх екранах. І пробігу всього сто шістдесят, там, сто сімдесят тисяч кілометрів для такого двигуна. Без ніяких там проблем. На перший погляд радіатори в нас цілі, але охолоджуючої рідини в нас немає, тому в майбутньому це все також буде дефектуватись, перевірятись герметичність системи, для того, щоб, ну, автомобіль був просто ідеальний. По-іншому ніяк. Друзі, тепер переходимо до салону. Лобове скло у нас ціле, а також є безключовий. До речі, от якщо ви розглядаєте для себе Jeep Cherokee в обмежений бюджет, там умовно тринадцять тисяч доларів, це я зараз кажу в середньому, а, раджу розглянути все ж таки комплектацію Limited, адже у нас є і безключовий доступ. Також а, в даному випадку у нас контроля сліпих зон немає, але він може бути. А, шкіряне мультикермо і шкіряні сидіння з електроприводом. А також у нас є автосвітло, до речі, тут ще також може бути і а, пам'ять сидінь. Великий екран мультимедії, двозонний клімат-контроль, шайба керування повним приводом, а також панорама з відкриваємим люком. Також, що мені подобається в джипах, це текстурна вставка на низах дверей, також пороги на арках і передній та задній бампер. В чому його плюс? Від дороги, якщо будуть летіти камінчики або ж якийсь піскоструй, воно у вас так не буде царапатись, як лаковані вставки. А також, якщо, наприклад, є якісь пошкодження, подряпини, або ж вас притерли, чи ви когось десь притерли, або ж, наприклад, необачно проїжджали мимо забору, його можна перше спробувати відігріти феном, як це в нас в тіктоках часто показують, а також можна просто взяти нову деталь і її замінити без якихось там проблем. Отут прям лайк. Друзі, на цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам такий формат, де ми говоримо про ціни, також більш детально показуємо вам всі автомобілі, що у нас як ремонтується. Також не забудьте поставити лайк цьому відео за старання, коментар, який автомобіль вам сподобався більш за все з сьогоднішніх перелічених, і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі от цікаві випуски. Друзі, до зустрічі!